Троєщина, милая Троєщина. Троєщина взагалі золоте місце для таксистів. До центру міста не так, щоб дуже далеченько, але треба їхати. Транспортна розв'язка.
День добрый.
Добре.
Дримтаун Оболонь.
Поїхали.
Сколько?
Розберемось, сідайте. Скільки буде залежати насправді виключно від вас.
Опа, а это что у вас, Новый год или что?
Це у нас краще, ніж Новий год, тому що набагато частіше буває. Це програма «Таксі». Правила наступні. Їдемо до Дрімтауна, але безкоштовно. Натомість ви відповідаєте на запитання. Якщо відповідаєте правильно, то вам плачу гроші я. Хочу попередити, що ви можете зробити всього-навсього три помилки. Якщо ви робите третю помилку, то я зупиняюсь там, де ви її зробите, і ви виходите і далі продовжуєте свій шлях самостійно. Згодні?
Ну, їдемо.
Поїхали! У нас 5 запитань легких, вони по 50 гривень кожне. 5 запитань середніх, вони по 100 гривень кожне. І важкі запитання, вони по 200 гривень кожне, їх безліч. У вас є право на дві підказки. Перша підказка – це ви комусь телефонуєте. Друга підказка – ви виходите на вулицю і питаєте у людей на вулиці. Час на роздуми обмежений, будьте готові до того, що я вас буду підганяти. Перше легке запитання.
Давайте.
Який персонаж казки «Золотий ключик» побудував свій бізнес на пиявках?
Почекай, хто там був?
Дуримар.
Дуримар, Карабас. Хто там ще був?
Неважно, но это Дуримар.
Артемон. Дуримар? Точно знаєш?
Артемон – это собака. Ні.
Що собака не людина чи що?
Ні, собака не людина, якраз вона собака.
Ну ти краще знаєш.
Відповідь Дуремар.
Дуримар.
Це казково, фантастично правильна відповідь. І це перші 50 гривень, зроблених у програмі «Таксі».
Молодець.
А якщо вже перше...
Так просто?
Да, ну бачите, спочатку легко. Слухаємо наступне легке запитання.
Давайте.
Яку країну називають Туманним Альбіоном?
Що ти думаєш? Туманний Альбіон.
Англія?
Англія думаєш? Я тобі довіряю.
Ви чоловік і дружина, да?
Так, ми чоловік і дружина.
Після фрази «я тобі довіряю», але так сказано, що і не дай Боже.
Ну що, відповідаємо?
Ну що?
Ну, відповідай.
Англія.
І абсолютно вірна відповідь. І ще плюс 50 гривень. Молодці. Наступне запитання.
Про скільки дубків у полі співається у відомій пісні?
Народні пісні знаєш? Українські.
Ой, у полі два дубки.
Чи один дуб?
Чи...
Ой, у полі 5 дубків.
Ні, ой, у полі три дубки.
Ні, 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 не п'ять. Ні, точно.
Ні, два чи три?
Три дубки.
Ой, у полі три.
Ну давай, тобі довіряю. Три дубки, кажу.
Три дубки.
Три дубки.
Правильна відповідь на це дивовижно українське запитання. Два дубки.
Вопрос. Фу, блин.
Два, я тобі казав, що два дубки.
Два дубки, два дубки у полі.
Ой. Послухай жінку, зроби наоборот.
Ну, не завжди, не завжди. Це я вам теж як одружений кажу, не завжди. Першу помилку зробили, нічого страшного, у вас є ще дві помилки.
Ой.
Слухаємо наступне легке запитання.
Яким птахом у королівстві кривих дзеркал був Нушрок?
Ну ж, рок.
Наоборот.
Ти помниш цю казку?
Наоборот.
Ну ж, рок. Коршун. Коршун. Коршун.
Коршун! Це правильна відповідь.
Фу.
Абсолютно правильна відповідь. Відповідаємо на наступне запитання.
Яке гніздо біля Ялти є візитівкою Криму?
Яке гнездо великої Ялти?
Ласточкино.
Яке?
Ласточкино.
Точно знаєш?
Ну вот это вот, которое на берегу свисает, вот этот вот замок.
Відповідь.
Ласточкино гнездо.
Ластівчине гніздо.
Ластівчине гнездо.
Відповідь «Ластівчине гніздо» є абсолютно 100% вірною, тому що немає у Великій Ялті інших гнізд.
Фу.